Вітаю! Хочу поділитися з вами приємною новиною. Я нарешті отримала сертифікат про успішне проходження сертифікації, яка починалася у січні. В квітні був вивчення практичного досвіду, я цим ділилася, пам'ятаєте? І нарешті вже оголосили результатами, за як, результатами яких я отримала сертифікат. Тепер я сертифікований вчитель математики, дипломований, сертифікований. Я задоволена. Задоволена тим, що на рівні країни мене визнали гідним вчителем. Я тепер наповнена натхненням, щоб працювати далі, щоб розказувати про цінність математики, щоб доносити це учням, батькам про важливість навчання. Тому я рада, що ви зі мною. Дякую, що підтримували. Знаю, що деякі переживали. Все гаразд, все клас. Тому будемо далі з вами співпрацювати. До зустрічі!